Всім привіт, друзі! Мене звуть Олександр і я вітаю вас на каналі АГРАРІС. Сьогодні, друзі, я приїхав у село Веселе. Зараз у нас літня пора на календарі, і сьогодні в цій агрофірмі почались жнива. Але приїхав я тому, що ця агрофірма буде продавати свою техніку, і мене деякі варіанти зацікавили. Тому на них сьогодні глянемо. До речі, подивіться, яка густа пшениця. Я думаю, сьогодні гарний врожай буде з цього поля. Так, друзі, вони продають усі ці комбайни, всі моделі клас Домінатор, але різних версій. Ну, три комбайни, звичайно, мені не потрібно. Мені буде достатньо одного. Просто свій комбайн я хотів би замінити саме на Домінатор. І сьогодні глянемо, чи варто його купувати. І ще, до речі, мене зацікавив ось цей ХТЗ 17021. Я думаю, це буде просто чудова заміна кіровцю. І такий трактор в комплексі згодиться. Ще, до речі, продаються ось такі зіли, але в мене є КАМАЗи, мені їх достатньо, тому вантажівки поки замінювати не буду. Ну а зараз будемо починати роботу. І трохи допоможемо хлопцям, і глянемо на саму техніку ближче. Ну що, друзі, почнемо роботу на комбайні. Як я зрозумів, ця фірма буде обновляти техніку, будуть купувати щось сучасніше після закінчення сезону, і ці комбайни вони вирішили продати. За цей комбайн вони, до речі, хочуть 1 200 000 гривень. Ну, я вам скажу, комбайн в чудовому стані. Я маю на увазі його технічний стан, бо ззовні його треба буде трохи підфарбувати. А так комбайн повністю справний. До речі, в нього хороша шумоізоляція, відчувається, знаєте, лише така вібрація. В порівнянні з Доном він буде аж дуже тихий. І працювати, думаю, на ньому буде комфортніше. Ну і це, звичайно, великий плюс. Побачимо, попрацюємо і на комбайні, і на тракторі поїздимо, глянемо, що ці хлопці продають, і в якому стані ця вся техніка. І саме головне, чи взагалі варто її купувати. Тепер я, знаєте, краще перевірятиму техніку перед покупкою. А то я вже понакупляв залізяк і вже не знаю, куди їх подіти і що з ними робити. Ну, але то таке, буде мені наукою, будемо вчитися на своїх помилках.
До речі, якщо порахувати по сумі, то цей комбайн вийде нам з різницею в 600 тисяч гривень. Бо я дивився, Дон можна продати за 600 тисяч гривень. І щоб купити цей комбайн, то потрібно буде ще додати 600 тисяч гривень з бюджету. Я вам скажу, гроші немалі і потрібно буде добре подумати перед покупкою. Я вам скажу, комфорт – це, звичайно, плюс, це взагалі не обговорюється. Приємно працювати в цьому комбайні, але 600 тисяч гривень за шумоізоляцію, я рахую, то трохи багато. Я вам скажу, ті гроші є куди витратити. Так само потрібно буде звернути увагу на скільки палива він споживає, зрівняти цю різницю з Доном, тому що це теж важливо, і вже про розхід я розповів вам трохи пізніше. Але за що хвалять домінатори, це за обслуговування цього комбайна. Запчастини до нього недорогі і вони легко замінюються навіть в польових умовах, і це, звичайно, дуже добре. До речі, жатка в цього комбайна шириною 5,1 метра. Трохи менша, ніж в Дона. У мене 7-метрова жатка в комплексі. Ну, але, в принципі, я скажу вам, то не критично. Потім глянемо, як він себе покаже, чи будуть якісь проблеми і які в нього витрати. Тому поки спостерігаємо і працюємо.
Ну а тепер, друзі, глянемо на цей трактор. Так, ззаду у нас все на місці, присутній вал відбору, це дуже добре. А то, знаєте, не хочеться, щоб вийшло так, як з Т-150, в якого він був відсутній і якого я продав. Ну що, поїхали. Якраз комбайн попереду вже повний, розвантажимо його. Ну, дивіться, візуально цей трактор мені сподобався. Я би, знаєте, взяв би його на заміну кіровцю. Хочу за нього 360 тисяч гривень, ну але я думаю, сторгуємося трохи дешевше. І, до речі, кіровця можна продати за 1300-350. Виходить там по сумі один в один. Якщо все буде добре з ним, то я візьму цей трактор. Я думаю, він буде більш універсальніший в господарстві. Так, що в нас там в прицепі? Майже повний прицеп. Давайте трохи порозгортаємо, щоб не повисипалося. Звичайно, то комбайнер би мав би рівномірно висипати, але він щось лінується. Оу, комбайнер, ти що робиш? Висипаєш? А, це прицеп поїхав. Ось його трохи потягнуло в сторону. Що це з ним таке? Напевно, десь наїхав на кротовину. <laughs> Так, ну що, друзі, поїхали на елеватор. Так, до речі, вже є в ньому такий момент. Бачите, як його кидає на нерівностях. Його трохи якась дерев'яна ходова. Якісь проблеми з підвіскою цього трактора. І це, я вам скажу, недобре вже. Просто якщо подумати, ремонт ходової зараз обійдеться недешево. І це знову будуть додаткові витрати. І це, звичайно, мінус. Ну, от в чому плюси цього трактора в порівнянні з кіровцем? Це, по-перше, буде розхід палива. Він буде набагато менший, можна сказати, в рази менший. Цей трактор, він буде більш практичніший. Другий момент, що в ньому буде комфортніше працювати, це теж важливо. Ну, запчастини, я до нього, думаю, недорогі будуть. І сподіваюся, що проблем з обслуговуванням з ним не буде. Ну, що тут ще такого можна виділити? Ну, звичайно, потужність буде менша, ніж в кіровця. Ну, але в мене, знаєте, і нема такої роботи, де потрібно задіювати потужні трактори. Так що різниці сильної я не відчую. До речі, гляньте, ну, як він по трасі файно їде. Навіть непомітна проблема з підвіскою.
Подивимось, чи можна буде з нею щось зробити, бо це такий трохи неприємний нюанс. Дуже він мене засмутив. Треба буде, до речі, запитати в діда, чи дасть він йому ради. В принципі, якщо дід доведе його до толку, то можна буде торгуватися за цей трактор. Хай скидають ціну на ремонт ходової. Це, знаєте, завжди так. От тільки знайдеш якийсь нормальний трактор, чи там нормальну якусь техніку, вилазить якась фігня. От, знаєте, не може бути все нормально. Щось одне, але воно має вилізти. Ну, воно то, знаєте, не критично, але все-таки неприємно. Так, тут, до речі, такий мініатюрний елеватор. Цей прицеп, він ледве сюди поміщається. І щоб не розсипати, то тут треба викручуватись. Зараз. <laughs> Ледве помістився. Ну що, друзі, далі будемо тестувати цей трактор. З прицепом це була тільки розминка для нього. Далі будемо працювати з дисковим культиватором. Сьогодні я по максимуму його протестую, щоб знати, на що я витрачаю гроші. Поїхали. Легко він пішов, це, звичайно, добре. Я вже, знаєте, навіть готовий закрити очі на проблему з підвіскою, аби він тільки нормально працював. І щоб в комплексі був би хоча б один нормальний толковий робочий трактор. Так, а що це таке було? Ого, це він так переключається. <laughs> Сильно. От, бачите, при навантаженні починають вилазити всякі різні нюанси цікаві. Щоб ви просто зараз розуміли, педаль газу я не відпускаю. Це так трактор переключає передачі. То капець просто. Бачите, тяга хороша в нього, але є проблеми з коробкою. Ну, точніше, є проблема з деякими модами. Бо я завжди стараюся зробити ігровий процес цікавим, таким складнішим, і тому додаю моди на реалізм. Ну, але як я вже помітив, і як ви вже помітили, після цього починаються проблеми із технікою. Якщо відключити ті моди, то він два таких культиватора на максимальній швидкості буде волокти. Але то вже буде не так цікаво. Не знаю як, але якось це потрібно буде поєднати. Бо в комплекс я дуже довго буду шукати трактор. Ну, я думаю, далі сенсу немає його перевіряти. Все, що потрібно було, я вже побачив.
Ну що, друзі, на техніку ми подивилися, і тепер давайте будемо думати, що з нею робити. Якщо порівняти розхід з Доном, то клас споживає більше палива, це я відштовхуюсь від датчиків. Ну, звичайно, клас комфортніший, але переплата 600 тисяч гривень. Вони по потужності практично ідентичні, і якось за комбайн я трохи сумніваюся, купувати його чи ні. Ну, я думаю, з трактором все зрозуміло. Тут потрібно вибирати або реалізм, або стабільна робота. Бо при навантаженні я буду з ним мучитися і будуть з ним проблеми. Ну, якось так. Ну, а ви, в принципі, напишіть в коментарі, що ви про це все думаєте і як можна вийти з цієї ситуації. Наперед вам велике дякую. Дякую, друзі, що додивились відео до кінця. Оцініть відео лайком або ж дизлайком, якщо воно вам не сподобалось. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і, звичайно, пишіть коментарі. Слава нашим Збройним силам, слава героям України. Всім вам я бажаю мирного неба над головою. Бережіть себе та своїх близьких і почуємось.